На Nintendo Switch вийшла гра The Last Hope: Dead Zone Survival. Її обкладинка підозріло нагадує одну з найтитулованіших ігор усіх часів. Своїм буквальним запозиченням від назви до головної ілюстрації The Last Hope викликала цілий спектр емоцій серед ігрової спільноти, від відвертого сміху до обурення та цікавості, а як Sony до такого ставиться?
Спойлер, Sony ставиться дуже осудливо. Це відео про ганебні копії хороших відеоігор. Яскраві приклади теж будуть, тож не перемикайте. Привітулі!
Потрібно розуміти, що надихатися чи запозичувати окремі елементи та механіки популярних та успішних ігор – це нормальна практика. Спроби скопіювати вигляд від першої особи та повторити успіх Wolfenstein три D та Doom заземляли цілі жанри, в цьому випадку F P S. До прикладу, Marathon від Bungie дав поштовх молодій студії та визначив її долю у царині шутерів. Duke Nukem три D від три D Realms абсолютно несерйозно ставився до себе та гіперболічно викручував крутість протагоніста на максимум.
До речі, Duke три D був однією з найперших моїх відеоігор, другою була Neverhood.
Так ось, ці ігри не просто копіювали вигляд від першої особи, а привносили щось нове і навіть виглядали унікально, в чому ви самі можете пересвідчитися. Проте часті випадки, коли списують прямо, не своїми словами. Кілька прикладів таких недоробків я зараз назву.
А щоб було цікавіше і пізнавальніше, розповім, чому видатними були оригінали, які намагалися копіювати. І почну з натхненника цього відео.
The Last of Us вийшла під кінець покоління PlayStation три і стала справжньою лебединою піснею консолі. Окрім технічних досягнень та сотень нагород, успіх гри дав зрозуміти, що аудиторія високобюджетних трипл ей ігор, на цьому акцент, готова до дорослих історій з акцентом на персонажах, їх переживаннях та морально складних емоційних рішеннях.
She'll be raped and murdered, raped and murdered.
The Last Hope: Dead Zone Survival і близько не про це.
Головного героя Брайана Лі відправляють в майбутнє у важливій державній справі. Та є нюанс: землю майбутнього заселили зомбі. Герою доведеться відстрілюватися від щільних натовпів зомбі, продираючись до рятувального човна, ну або ж просто пробігтися до потрібної точки. Всього у грі п'ятнадцять місій, штибу знайти маркет, дійти в бібліотеку чи втекти з бібліотеки. В цій же бібліотеці герой знайде дівчинку Єву чи Еву, розробники самі до кінця не визначилися з ім'ям героїні. І якщо головного героя гри намагалися зробити схожим на Джоела, а вийшов середньостатистичний чоловічий персонаж, то Єва – це буквальна копія Еллі The Last of Us, причому дуже дешева. Юридичний департамент Sony почав видаляти відео гри з YouTube, тож трейлер доволі пафосний, я вам скажу, можна знайти хіба що перезалитим у когось на каналі.
Brian Lee, a soldier, a father, a hope.
Головна проблема цієї гри – вона погана. І не в тому сенсі, що настільки погана, що хороша, а вона реально погана, жахлива.
Набоїв обмежена кількість на всю гру, зі звуків лише кашляння зомбі. Вона копіює персонажів та музику The Last of Us, а музика тут лише в меню. Ілюстрація в тому ж меню буквально змальована з обкладинки The Division, а більшість ігрових асетів та навіть механік, відкривання замків, наприклад, взяті з магазину Unity, на якому зроблена гра. Навіть сам логотип ігрового рушія при запуску гри говорить про те, що розробники використали безплатну версію Unity, за умовами якої на початку гри має з'являтися лого рушія.
Якщо вам здається, що в Україні роблять якісь невиразні ігри з дешевою графікою чи нецікавим вам ігроладом чи в жанрі,
Подивіться ще раз на цей успішний західний проєкт і порівняйте його з майбутніми та актуальними релізами українських розробників.
на каналі є відео про кілька класних українських ігор, посилання я залишу в описі.
Але гравці знайшли спосіб розважитися наповну і роблять спідрани по цьому шедевру.
Саму гру вже видалили з eShop, тож оцінити усю велич The Last Hope Dead Zone Survival можна хіба що на YouTube.
Join us on this journey through time into an apocalyptic future.
The Legend of Zelda – одна із найстаріших чинних ігрових серій, яка стала натхненником для кількох поколінь розробників. Навіть Ніл Дракман, автор The Last of Us, пішов в індустрію, натхненний Зельдою. Кожна частина пригод Лінка намагається як мінімум привнести щось нове у серію, а як максимум добряче струсанути увесь жанр пригодницьких ігор. Тож не дивно, що окремі механіки цієї серії розтягують інші студії.
Хоча дехто не обмежується лише окремими елементами.
Перша частина Oceanhorn Monster of Uncharted Seas надихалася старими частинами The Legend of Zelda, як, до прикладу, A Link to the Past, Link's Awakening чи Wind Waker. Oceanhorn два Knights of the Lost Realm бере за основу вже Breath of the Wild і намагається повторити її практично в усьому, від основних механік дослідження світу, пазлів, окремих візуальних елементів до ракурсів камери, які наче взяті прямо з гри про пригоди Лінка.
Та варто віддати належне розробникам, хоч вони і намагаються скопіювати ігровий процес, все ж сам світ гри Гая є доволі унікальним і напрочуд гарним, особливо як для мобільного проєкту. А гра вийшла поки що в Apple Arcade та на Nintendo Switch.
Історія відбувається у фентезійному світі. На початку безіменний герой повертається на батьківщину, на яку нападають роботи. Цього разу герой воюватиме не наодинці. Хоча, судячи з оглядів, компаньйони частіше заважають чи взагалі нічого не роблять, аніж допомагають. І їх основна функція – бути камінцем для кнопки у вирішенні пазлів.
Серія Oceanhorn в цьому списку з тієї причини, щоб показати, що не всі копії бувають дешевими паразитами. Інколи вони відносно непогана альтернатива, якщо у вас відсутня платформа, на якій виходить копійована гра, ну як в цьому випадку Nintendo Switch.
Oceanhorn два вже анонсована на консолі поточного покоління та П К, але поки що без дати виходу.
На перший погляд, легковажний жанр Індіана Джонс, тобто пригодницький екшен з пошуком скарбів, насправді один із найскладніших як в кіно, так і в іграх. Окрім очевидно хорошого ігроладу, персонажі мають бути харизматичними, між ними повинна бути хімія. Також важливо утримувати баланс між гумором, драмою та високими ставками, від яких залежить життя героїв.
Саме тому в ігровій індустрії можна назвати лише дві успішні серії в цьому жанрі – Tomb Raider та Uncharted.
І після супер успішного Uncharted два Among Thieves у розробників почала прокидатися цікавість до жанру, а ще прокинулися люди, які спробували зробити власну версію Uncharted. Unearthed, Unearthed, якось так, має назву схожу по написанню до Uncharted, хоча звучить вона не дуже схоже.
Unearthed.
Також логотип виконаний у стилістиці ігор про Нейтана Дрейка. Trail of Ibn Battuta повторює структуру Among Thieves. Починається гра приблизно з фінальної частини сюжету і в кульмінаційний момент повертається у часі на три тижні. Що цікаво, продовження прологу мало бути в наступних епізодах, які так і не вийшли. Ігроладно це екшен від третьої особи в пригодницькому жанрі. Головний герой гри Фаріс Джавад вирушає шляхом відомого арабського мандрівника чотирнадцятого століття Ібн Батута, який за двадцять дев'ять років пройшов близько ста двадцяти тисяч кілометрів, у тому числі відвідавши Південну Україну та Крим. Його спогади, подарунок споглядачам про дива міст та чуда подорожей, послугували джерелом інформації про Україну того часу.
Повертаючись до гри, розробники намагалися скопіювати пригодницьку тоді ще трилогію Naughty Dog, і буду відвертим, у них це вийшло.
Попри те, що перший епізод проходиться всього за годину, за цей час змінюється кілька локацій, є які-не-які пазли, гра має зрежисовані катсцени, є мирний епізод, а також місія з втечею на мотоциклі та відстрілюванням противників на ходу. І це за три роки до Uncharted чотири.
Єдина справжня проблема, що зроблено все це дуже дешево і виглядає дуже неякісно. Дуже.
Але на противагу відверто халтурній The Last Hope відчувається, що розробники Unearthed Trail of Ibn Battuta вболівали за своє дітище, хоч і не мали досвіду та навичок. І це якраз той випадок, коли так погано, що добре, і навіть трішки шкода, що продовження не вийшло. Що цікаво, в титрах вказаний Трой Бейкер, якого ви знаєте по ролі Джоела з The Last of Us, Сема, брата Нейтана з Uncharted чотири та Девіта Букера з BioShock Infinite.
Невідомо, кого саме озвучив відомий актор, але я підозрюю, що нікого.
No, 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 no!
Watch out!
Може здатися, що клони виникли в сучасній ігровій індустрії з розвитком та доступністю інструментарію для розробки відеоігор. Проте ще на зародку індустрії та її стрімкого зростання виходили буквальні копії тогочасних хітів.
Однією із жертв став оригінальний Donkey Kong вісімдесят першого року випуску.
В кінці сімдесятих, початку вісімдесятих надзвичайно популярними були ігрові автомати, що більше вони були ледве не єдиною можливістю пограти у відеоігри. Справжнім хітом того часу був Пакман, тож, надихаючись красунею та чудовиськом та Кінг-Конгом, Nintendo у вісімдесят першому році випустили свого конкурента відомому ненажері Donkey Kong.
Гра одразу стала хітом серед гравців і найуспішнішим ігровим релізом у фінансовому плані. Фінансовому, фінансовому плані. У фінансовому плані. Бла-бла-бла.
Творіння Шігеру Міямото заклало основи жанру платформерів та мало щось схоже на сюжетні катсцени, що було новинкою для ігор на аркадних автоматах. За подібне новаторство та інші заслуги вся серія Donkey Kong сім разів потрапляла до книги рекордів Гіннеса. Протягом наступного десятиліття успіх портів гри та її сиквели врятували японського розробника від провальної експансії на захід та вивів у лідери ігрової індустрії. Протагоністом гри був Стрибун, який у сиквелі вже став антагоністом.
Пізніше Стрибун отримає власну гру, що зробить його маскотом Nintendo та одним із найупізнаваніших персонажів, ну, взагалі в медіа.
Та подібний успіх не минувся безслідно. Щоб уникнути ліцензійних відрахувань за портування гри, деякі видавці та тогочасні платформотримачі намагалися скопіювати Donkey Kong. Одним із найвідоміших і, мабуть, найзухвалішим клоном є Monkey Business вісімдесят п'ятого року. Гра буквально копіює рівні Donkey Kong. Трішки змінився вигляд стрибуна, самого Конга наче пофарбували у клоунський грим, а замість принцеси персонаж, який у профіль мені чомусь дуже нагадує Рональда Макдональда, ну, маскота Макдональдс. Цікавий факт, версія Donkey Kong для Atari мала великодку, яку чесним шляхом не могли знайти протягом двадцяти шести років, і це ще один абсолютний рекорд. Чверть століття по тому програміст порту Лендон Дайер повідомив, що заховав у грі свої ініціали, але не пам'ятає, як активувати їх появу.
Знайшов секрет Дон Годжес, використовуючи емулятор та дебагер, щоб закопатися в код гри. Наостанок моя особиста історія. Одразу зазначу, що вона актуальна лише для України та країн ес ен де, оскільки пов'язана із паразитним маркетингом російського видавця гри.
Prince of Persia, створена Джорданом Мехнером, вийшла у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і сильно вплинула на ігрову індустрію.
Від преси до гравців всі були вражені реалістичною анімацією, яка була буквально покадрово змальована з відеозаписів акробатичних трюків та бойових сцен з кіно. Інші розробники надихалися грою про безіменного принца, як, до прикладу, автори жахливих Zorro A Cinematic Action Adventure чи Cruel World. Проте сама серія стояла на місці. Сиквел був хорошим, але нічого нового, окрім графіки, запропонувати не міг. Ера переходу індустрії у повноцінне три D тільки познущалася з принца. Prince of Persia три D практично поховав серію, аж поки у дві тисячі першому році її не викупила Ubisoft.
Переосмислення вийшло у дві тисячі третьому році і отримало назву Prince of Persia: The Sands of Time.
Гра зібрала чимало номінацій та нагород в різних категоріях, у тому числі як гра року. Як і дідусь, The Sands of Time дивувала своєю плавною анімацією та акробатичними трюками, але в першу чергу запам'яталася атмосферою справжньої арабської казки. Після кількох сиквелів та перезапусків The Sands of Time досі лишається найуспішнішою грою франчайзу.
Just call me Kakolukia.
У дві тисячі шостому році, коли трилогія Принца Персії вже була завершена, виходить Pirates Legend of the Black Buccaneer. В Європі просто Black Buccaneer. Одразу зазначу, що ця Pirates не має жодного стосунку до гри Pirates The Legend of Black Cat дві тисячі другого року. Її розробили Westwood Studios, видали Electronic Arts, і вона зібрала загалом непогані відгуки гравців та пресу.
Огляд Black Cat можете глянути на каналі Таємної кімнати. Посилання я теж залишу в описі.
Чорний буканьєр, ну або ж Чорний корсар, була чимось посереднім між Tomb Raider та Prince of Persia. Поєднувала дослідження таємничого острову, як в іграх про Лару Крофт, та акробатику і бойову систему з Принца Персії. Приправляли все атмосферою піратів Карибського моря, ігрові адаптації яких в той час були не найкращої якості, та й взагалі вони були не дуже.
Окрім основних елементів, гра також копіювала окремі механіки та ідеї, як, наприклад, Темного принца з двох тронів.
Після кораблетрощі головний герой Френсіс Блейд потрапляє на острів, знаходить там амулет Вуду, який наділяє його здатністю перевтілюватися на чорного корсара. Окрім збільшення сили, ціною шкали здоров'я у відповідних місцях корсар може викликати зомбі, які воюватимуть на його боці певний час.
Гра вийшла настільки посередньою та нікому не потрібною, що у неї навіть немає окремої сторінки на Вікіпедії. Хоча пізніше випустили порт на PlayStation три, і кому він вперся, я уявлення не маю.
Через кілька років після релізу студія-розробник закрилася, так і не знайшовши новий проєкт. Хоча у дві тисячі восьмому році вони почали портувати на PlayStation три та Xbox триста шістдесят першу частину Відьмака з підзаголовком Rise of the White Wolf. Приблизно через рік цей проєкт заморозили, хоча по суті просто скасували.
Повертаючись до Чорного Корсара, в Україні та країнах С Н Д гру видавала компанія «Новий диск».
І на звороті обкладинки, окрім інших особливостей гри, Червоними літерами було написано «Фантастичний екшен у кращих традиціях принца Персії».
Цікаво, під фантастичний малось на увазі сеттинг гри чи її якість. Разом з тим.
Цей напис привернув увагу фанатів принца, які сумували за улюбленим героєм і хотіли чогось схожого.
Серед таких фанатів були я та кілька моїх друзів, і один з них купив цей диск.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Що показово, до речі, українські пірати не використовували цей напис про в кращих традиціях.
Хочу ще раз зазначити, що проблема лежить не в самій грі, яка все ж копіювала основні елементи Sands of Time та Лари Крофт, і у якої не вийшло нормально скласти все це докупи. Найбільша проблема у маркетингу російського видавця, який вирішив просунути гру усіма доступними способами, і я б навіть сказав дещо підлими. Якби не в кращих традиціях принца Персії, можливо, багато гравців не були б травмовані якістю цієї гри, особливо після трилогії про принца.
І зараз я б розповідав про іншу гру, яка намагалася б скопіювати цю франшизу.
Для багатьох розробників скопіювати успішний проєкт – це можливість навчитися робити ігри, зіштовхнутися з проблемами, вирішення яких вже існує. В такому випадку головне тримати баланс і не скочуватися у пряму копію. Деякі цього не розуміють, а дехто використовує усі доступні способи пропіарити власну гру, нажитися на відомому імені та свідомо копіюють впізнавані візуальні елементи та стиль відомих ігор. В таких випадках завжди залишається питання якості фінального продукту та реакції ігрової спільноти.
Прикладів зухвалого плагіату насправді дуже багато, і свої можете писати в коментарях. А я поки подякую людям, які підтримують канал фінансово на Patreon та BuyMeaCoffee. Особливо подяка Шоколядку Євгену та супер-мега подяка Данилу Румянцеву. Дякую вам. Ось тут же десь з'явилося супер-мега кльове відео, обов'язково його подивіться, там я побачимося за кілька секунд. А якщо і ви маєте бажання підтримати канал і у вас є така можливість, то всі посилання знайдете в описі. Тільки не забуваємо в першу чергу підтримувати зе ес у та волонтерів. Бережіть себе, далі буде ще краще та ще цікавіше. Бувайте!